Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео ви побачите дикорослі рослини, листя яких можна використати для весняних салатів. Ви зможете розпізнати в природі дані види їстівних трав, серед них є і лікарські трави. Ви побачите, як приготувати салати з пшінки весняної, кульбаби лікарської, зірочок жовтих, чудовий багатокомпонентний весняний салат асорті з листків їстівних декоративних трав. Ви зможете самостійно обрати собі одну чи кілька рослин для приготування корисного цілющого салату. Погнали! Для весняних салатів використовують пшінку весняну, кульбабу лікарську, зірочки жовті, часничну траву, свиріпу звичайну, первоцвіт весняний, грицики звичайні, кропива дводомна, ведмежа цибуля. Весняний день стоїть, не зволікай, травичку швидко рви і на здоров'я споживай. Дивіться відео, і ви будете знати, яку травичку можна збирати. Ми з вами розберемо декілька видів їстівних рослин, які рано навесні допоможуть нам наситити організм вітамінами, мінералами і іншими корисними інгредієнтами. Отже, розбираємо зелену тарілочку, зелену тарілочку дикорослих трав, які можна вживати в їжу. Насамперед і перше, це всі, мабуть, знають, що це черемша. Черемша дуже добра вітамінна культура. Черемша або ведмежа цибуля, вона очищає кров, бореться з хворобами, наприклад, з ангінами. Далі це у нас первоцвіт. Первоцвіт теж лікарська рослина і вживається в салати. І це, можна сказати, цвях програми. Ви не знаєте, що це таке, тому що дуже рідко цю траву споживають в їжу і багато хто не знає. Це тільки треба, щоб був дійсно такий знавець зелених скарбів. А це зірочки жовті. Це дійсно цвях програми. Дуже смачна трава. Я не знаю, чому її не ввели в культуру. І, до речі, їстівне у неї ще і не тільки саме листя, а ще й цибулинка їстівна. Смак у неї відмінний, не зрівняти ні з часником, ні з цибулею, ні з ведмежою цибулею, ні з чим, не пекуча, а така приємна, просто приємна на смак. А це у нас первоцвіт, первоцвіт весняний. Можна їсти, споживати в салати. Але пекучий, досить таки пекучий, мабуть, потрібно ще його трошечки обробити гарячою водою, бланширувати.
Цю травичку їстівну також мало хто знає. Це з родини капустяних. Вона досить таки приємна на смак, трошки пекуча. Це часнична трава. Часнична трава, отака, такий вигляд вона має. І дуже приємна на смак. І я відкрив для себе її, тому що тільки цього року почав її споживати. Це пшінка, пшінка весняна. Пшінка весняна, кровоочисна трава, нею очищають кров, вона використовується в народній медицині. Отак вона цвіте, а це її квіточка. Пшінка весняна. Наступна у нас трава, це всім відома, всім відома, я думаю, ви її всі впізнали. Про неї дуже гарно розповідав доктор Петрик на своєму каналі. Він розказував, що це один із народних ейджериків. Ейджерики – це речовини, які подовжують вік людини. В неї містяться речовини, які борються із вільними радикалами і ще мають властивості зберігати клітинам нашим вік подовжувати. Кульбаба зараз розцвіла, першого квітня вона ще тільки де-інде було, а зараз уже масово цвіте, так що, будь ласка, споживайте, можна квітку, можна листя і можна копати корінчики. Ну, краще зараз листки і квіточку цю, вона має дуже багато цінних властивостей. Доказова медицина це доказала. Навіть мільйонер, який витрачає два мільйона, два мільйона доларів на різні ейджерики, споживає також і кульбабу. Так що споживаємо, шукаємо місця, де вона росте, в незабруднених регіонах, де немає собаки, можна брати. Отже, ми з вами розібрали зелену тарілку, зелену тарілку, що можна споживати. Це часнична трава, родина капустяних, це ведмежа цибуля, ведмежа цибуля, ну, родина цибулеві, зрозуміло. Це у нас пшінка весняна, пшінка весняна до родини ранункуляція або жовтецеві. Так, що у нас ще є? Це у нас зірочки жовті, зірочки жовті належать до родини лілійних. Так, ну і, звісно, кульбаба. Кульбаба – це родина складноцвіті або айстрові. Всі впізнають цю родину у всіх айстрових суцвіття кошик, таке як у кульбаби. Ну і плід сім'янка. Соняшник теж з родини цієї айстрових.
Тож, щоб здоров'я добре мати, треба зелену тарілку споживати і зелені скарби не минати. Пшінка весняна – улюблений салат. Наталія Земна рекомендує збирати листки до цвітіння. В книзі «Лікарські рослини» академіка Гродзинського пишуть, що можна брати під час цвітіння, а після цвітіння не збирати. Зрозуміло, потрібно брати молоденьке, світло-зелене листя, а темно-зелене не брати, бо в них уже накопичуються отруйні речовини. Тож отруйні залежать від віку листка, який можна визначити за кольором. Можна брати до масового цвітіння і під час цвітіння тільки молоденькі світло-зелені листочки. Вони мають ніжну консистенцію і легко пережовуються, приємні на смак. Я пропоную салат з пшінки весняної за рецептом з книги академіка Гродзинського. В цьому році я вперше його приготував. Свіже зібране листя пшінки відважую сто - сто двадцять грам, ретельно промиваю, вкидаю в окріп, бланшую чотири-п'ять хвилин, далі виймаю, дрібно нарізаю, відварюю два яєчка, нарізаю і їх, додаю сорок грам вершків, сіль за смаком, хто полюбляє, можна додати оцет, ретельно все перемішую і кровоочисний салат з пшінки весняної готовий. Смачного! Зірочки жовті назбирати дуже важко, тому готуємо асорті, додаємо разом і інші лікарські рослини. Це весняний делікатес, зірочки жовті або гусяча цибуля. І добавлю сюди ще ейджерика від доктора Петрика, це кульбаба лікарська. О, це вже щось. І як радить доктор Петрик, сто грам, сто грам трави кульбаби лікарської. І квітневий салат, дикий вінігрет від пана Степана. Весняна тарілка асорті дикорослих трав чудово смакує. Беремо листя ведмежої цибулі, пшінки, кульбаби, первоцвіту, зірочок жовтих, грицики звичайні, свиріпа, можна додати розхідник, тільки першоквітучі рослини. І сіль до за смаком, дрібно нарізаємо все, поливаємо олією з льону чи соняшнику. І якщо навіть не буде якихось трав, все одно робіть. На те він і дикий вінігрет. Одна умова. Всі ці трави ви вже куштували і не маєте алергії на них, зібрані вони в чистій зоні, ретельно промиті. В народі з давніх давен використовують дикорослі трави як добавку до раціону навесні, коли авітаміноз. Тож користуємося і ми зеленими скарбами для підтримання організму. Складниками салату з дикорослих трав можна сміливо експериментувати. Цікаво почути ваші рецепти, шанувальники зелених скарбів, які ви використовуєте трави і як вони смакують.
Напишіть в коментарях, будь ласка. З цікавих рецептів я приготую салат і зніму про це відео. Відео українською, розвиваємо український YouTube. Підпишіться, будь ласка, на канал. Дякую за вподобайки і коментарі. Дивіться відео, і ви будете знати, які трави можна збирати і щоб здоров'я добре мати. В наступному відео дивіться, які рослини уже зацвіли на останню декаду квітня місяця.